Вітаю! Зараз я покажу, як працювати з онлайн-версією програми Microsoft PowerPoint. Вам потрібно буде створити один слайдик. На ньому має бути додана тема, написаний заголовок презентації і ім'я автора. Пишемо в пошуковій системі PowerPoint Online і переходимо за посиланням. Далі натискаємо «Створити пусту презентацію». Автоматично створюється перший слайдик, ось це можна позакривати. Ось ці заголовочки вам також не потрібні, треба їх видалити. Натискаєте на рамочку саме і тоді натискаєте клавішу Delete або Backspace. Так, далі переходимо на вкладку «Оформлення». Ну, на жаль, в мене хоч і український інтерфейс на браузері, але чомусь не можу змінити мову, тільки російська. Так, на вкладці «Оформлення» у нас тут є теми. Ось тут, якщо натиснемо стрілочку, обираєте тему, яка вам найбільше сподобалася. Ну, наприклад, ось таку. Ну, відразу скажу, що в онлайн-версії набагато урізаніша ця версія, чим стаціонарна. Немає так багато тут варіантів. Далі обираєте варіант, який вам до вподоби. Але ось як в звичайній версії немає цього вибору кольорової гами. Наприклад, ось таке нехай буде. І тут іще можна трішечки зафарбувати оцю частинку. Ось тут, де фон, натискаємо, обираємо сплошна заливка і обираєте тут якийсь колір, наприклад, такий ось, не той, зараз фіолетовий, тоненький такий. Так, і ось так вона пофарбується. Далі переходимо на вкладку «Вставка» і обираємо текстове поле. Тобто тут немає об'єктів WordArt і змоги змінювати там контур, додавати до тексту і застосовувати там різні функції та стилі до нього. Так, обираємо текстове поле, клацаємо один раз лівою кнопкою миші там, де будемо друкувати. Можна відразу на вкладці «Головна» збільшити розмір шрифта, ну такий беріть побільше, там десь 60-70 приблизно так. Так, можна потім буде його змінити. І пишемо заголовок з великої букви «Моє хобі». Щоб надрукувати велику букву, затискаємо клавішу Shift. Далі, бачите, воно переноситься, тому що шрифт великий, ми розтягуємо цю рамочку. Зараз підкреслюється червоним, бо знову ж таки не можна автоматично змінити, щоб була українська мова перевірки правопису, тому або Виділяємо цей текст і ось тут шукаємо українську мову, тоді воно не буде підкреслювати, ну, звісно, якщо ви без помилок написали, або просто ставити галочку, не перевіряти орфографію. Так, далі що ми можемо зробити з цим текстом? Ми його виділяємо і можемо змінити шрифт на якийсь інший, наприклад, Bookman Old Style, змінити його розмір. І також можемо додати накреслення жирне, наприклад, там курсив. Ну і більше тут варіантів <laughs> немає, таких як в повній версії. Так, і також можемо пофарбувати текст. Ось можна обрати інші кольори і тут на палітрі вже обрати якийсь, який вам більше до вподоби. Такий темно-синій. Ок. Так, і останнє, що залишилось зробити, це додати ім'я автора. Знову вкладка «Вставлення», текстове поле. Я відразу оберу параметри тексту, які мені потрібні, шрифт і розмір. Ну, автора можна трішечки меншим, там десь 40 зробити. Так, з великої букви обов'язково пишемо ім'я. Можна ім'я і прізвище, можна тільки ім'я. І також розтягуємо цю рамочку для того, щоб воно було в одному рядочку. Так, можна ось цей текст також забрати оцю перевірку орфографії, щоб воно не підкреслювалося червоним. Але коли ви запустите презентацію, воно не буде підкреслюватись. Так, і потім зберігати вона має автоматично зберегтися, ця презентація. Тобто, бачите, тут навіть немає такої функції, щоб зберегти. Ну, давайте я зараз перевірю, я її відкрию заново PowerPoint, ще раз напишу. Так, заходжу знову на сайт PowerPoint. І тут ось моя презентація збережена, але відразу скажу, що вона з'являється не відразу. Тобто, ну, пройшло 2-3 хвилини, мабуть, поки вона з'явилась. Не знаю, чомусь, можливо, в цей раз такий глюк був. Тобто, не лякайтесь, вона обов'язково збережена буде, але, можливо, не відразу з'явиться у ваших документах. Все, дякую за увагу, на все добре.